Окупанти оголосили про прорив на Дніпропетровщину. Під вогнем Покровськ, Лиман, Харківщина. Росія атакує одразу на кількох напрямках і поступово просувається вперед. Але на Сумщині українські розвідники вдарили в тил і розгромили понад вісім рот росіян. Про все по порядку на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Уперше за довгий час росіяни заявили про прорив у Дніпропетровську область. Міністерство оборони Росії стверджує, село Январське вже захоплене. І справді, бойові дії відбуваються поблизу, але мапа Deep State окупацію не підтверджує. Тим часом на Донеччині росіяни окупували Попів Яр. Є просування біля Торецька, Щербинівки, Воскресенки та Полтавки. Це підтверджено аналітиками Deep State. Під Покровськом зараз найважче. Бої точаться на околицях, розповідає боєць з позивним «Мучной». Каже, противник намагається вийти на ключові траси, особливо в районі Удачного та Котлиного. Район першого травня теж під сильним тиском. Ворог намагається закріпитися і просунутися до житлових масивів на південно-західній околиці Покровська. У районі Чунишиного окупанти теж атакують трасу. А в Лисівці бої позиційного характеру, ворог лізе через балки і лісосмуги. Військовий кореспондент Богдан Мирошников додає песимізму. Окупант всі зусилля докладає, щоб змусити нас відійти з Покровсько-Мирноградської агломерації. Дуже вони не хочуть загрузнути в міських боях. Бої за агломерацію чимось нагадуватимуть Бахмут. Боєць «Бахмутський демон» скаржиться, ворог кидає штурмові групи одну за одною. Збройні сили України відповідають ударами по тилах, намагаються зірвати темпи наступу загарбників. Інший військовий Алекс повідомляє, що на Лиманському напрямку ситуація теж ускладнюється. Противник кидає на штурми броньовики з десятком солдатів. Лінія бойового зіткнення зараз – Ямполівка, Торське. Боєць Станіслав Бунятов розповідає, що подекуди росіян виявляють глибоко в тилу на напрямку. Це свідчить про виснаження нашої оборони, аеророзвідки. Той самий Алекс повідомляє і про посилення боїв на Харківщині. За його словами, поки що незрозуміло, чи ворог шукає слабкі місця в нашій обороні, чи намагається прорватися всюди одночасно і вийти на оперативний рівень. А ось де ворога дійсно відкинули, так це на Сумщині. Спецпідрозділ Тимура з головного управління розвідки зупинив наступ окупантів. Ба більше, наші розвідники зайшли в тил, зачистили позиції окупантів і закріпилися. Знищено понад вісім рот, втрати противника, щонайменше три тридцять чотири вбитих і понад п'ятсот п'ятдесят поранених. Постачання провізії та боєкомплекту зірвано. Російські пабліки б'ють на сполох, пишуть про напівоточення в районі Олексіївки. Цитата з російських джерел: «Загнали нас. З трьох боків вода, з четвертого – Збройні сили України. Човен – це вся логістика, а вона під прицілом їхніх дронів. Хлопці зараз у м'ясорубці. Чи вдасться видавити ворога із Сумщини і перекинути вільні сили на інші напрямки? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Давайте зараз поглянемо на свіжі оновлення карти Deep State, а вони показують просування ворога на Покровському напрямку з північного сходу. Зокрема, ворог просунувся у Сухецькому. Це, про це свідчать свіжі дані мапи Deep State. Також на півдні Донецької області ворог просувається біля Зеленого поля, ну це на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. Скажіть, будь ласка, Денисе, наскільки, власне, серпень місяць буде визначальним саме для Покровського напрямку?
Залежить від того, наскільки ворог там буде просуватися. Для нього головна мета – це Родинське, одна з головних, скажімо так, цілей наступу на Покровському напрямку. Якщо будуть успіхи в напрямку Родинського, в Родинському, і захоплення там тих тактичних висот шахт, які є в цьому населеному пункті, то тоді,
Ну, от зараз на мапі наші глядачі можуть побачити, де знаходиться цей населений пункт. До речі, сіра зона наближається до нього.
ну, вони наближаються так. Останні два тижні, принаймні, ми бачимо, що вони наближаються, і цей рух, е, значить, від е, Коптєво, значить, Разіново, Федорівки, Новоторецьке, він позначився якраз в останні кілька тижнів протягом липня. Значить, і е, цей рух, він загрожує оточенням Покровсько-Мирноградської агломерації з півночі. То якщо Родинське буде захоплено протягом цього місяця, то е, це може мати визначальні наслідки для Покровсько-Мирноградської агломерації, на жаль, в гіршому, скажімо так, сенсі.
Мгм. Денисе, скажіть, будь ласка, а Покровськ суто символічне для Путіна має значення? Чому питаю? Тому що минулого тижня якось те, що називається раптово, знову російські пабліки почали цитувати Стрілкова Гіркіна, який там із в'язниці наговорив про те, що, ну, тобто навіть якогось суттєвого тактичного значення взяття Покровська немає, тому що це там звичайний райцентр, що, мовляв, росіяни дуже великою ціною, ну, намагаються його добитися.
Ну, те, що росіяни намагаються його добитися великою ціною вже понад рік, вони під ним, значить, на нього наступають, тут з Гіркіним важко не погодитись, насправді.
Угу.
Але от ми бачимо перед собою мапу. Давайте ми собі уявимо, що от е, ця кишеня, куди е, заходить Покровськ та Мирноград, вона червона.
Угу.
Тобто відійшли ми з цієї місцевості. Покровськ повністю під контролем і Мирноград, і Покровськ повністю під контролем ворога. Давайте ми це уявимо і замалюємо цю область, значить, уявимо її червоною. Що це означає? Це означає, що дорога на Павлоград відкрита.
А це вже Дніпропетровщина, да, далі?
Дніпропетровська область. Так, безумовно. Тобто, і далі скільки там у нас населених пунктів великих? Немає фактично. Аж до Павлограда там особливо там великих населених пунктів у нас нема. Ну, от, і місцевість там трошки інша, ніж в Донецькій області. Там вона більш полога, там не повністю вона степна, це не так, але вона більш полога, там є посадки і так далі. А посадки – це зручне місце для використання дронів, для розміщення цих дронових розрахунків. А дронові розрахунки разом з дроном у нас зараз визначають модель ведення бойових дій. Ну, от, і відразу ми можемо казати, що, ну, на мій погляд, принаймні оперативно-тактичне значення втрата Покровська вона має.
Угу.
От, через те, що ворогу відкривається шлях відразу далі на, на Дніпровську область, і е, він е, зможе розвернути, розвернути свій наступ вже в бік, Дніпро, в бік Дніпра і Павлограда.
А щодо інших напрямків, от якщо ми говоримо про загрози для Харківщини, загрози для Сумщини, їх найближчим часом поменшає? Можемо на це сподіватися чи ні?
На жаль, я не можу цього сказати стосовно Куп'янська, наприклад, бо ворог в районі Радьківки, на північ від Куп'янська, значить, перетнув дорогу на Дворічну, і зараз він нависає над Куп'янськом.
Угу.
Якщо на, на мапу подивимося, ми пересвідчимося. Тобто він фактично вже не те, що в межах це неправильно, але він на околицях знаходиться Куп'янська, поблизу цього міста. Ну от, то якщо там далі таке буде розвиватися, така ситуація, то для Куп'янська абсолютно конкретна загроза буде.
Щодо Сумщини, так.
Загроза навіть, навіть раніше це може статися, ніж можуть розпочатися бої за Покровськ, безпосередньо на вулиці Покровська. Тому стосовно це, це стосовно Харківщини. А стосовно Сумщини, то там якраз ситуація нам плюс розвивається.
Угу.
Контратакуючі дії ми там ведемо. І ну, потроху ми відсуваємо ворога, значить, близь в напрямку державного кордону. Зараз не можна сказати, що цей, це вклинення буде повністю ліквідовано, але те, що його вже трошки так підкоротили, це вже абсолютно точно.
Стосовно загрози з Білорусі. Напередодні мережею розлетілися ось такі кадри на тлі дня В Д В у білоруському Гомелі. Побачили БТРи, із, от зараз це чітко видно на фото, із протидроновими дугами, ну такого кустарного виробництва, але розпізнавальні знаки, ну, певну таку хвилю занепокоєння викликали, тому що червоні квадрати на цих БТРах, червоні пов'язки у командирів, так само, як і в російських окупантів на території України. Ну і, звичайно ж, ці всі повідомлення, вони розкотилися і розтиражувалися нашими мас-медіа. В Центрі протидії дезінформації говорять про те, що зараз ось це, те, що ми бачимо, це інформаційна атака з боку Білорусі. І зараз тему Білорусі ворог якраз буде використовувати виключно для інформаційних вкидів, тому ось на такі кадри не варто, ну, так сильно із побоюванням реагувати. Але Путін із Лукашенко зустрічалися ось днями. Невже вони не обговорювали якісь військові маневри ближче до осені, окрім навчань, звичайно ж, ті, які на території Білорусі плануються?
Знаєте, я б, я б поставив би крапку на коментарі Ц П Д, оскільки я повністю з ним погоджуюсь.
Угу.
Ми не знаємо, про що там розмовляв Лукашенко з Путіним. Ми там чули тільки, тільки те, що вони там, значить, по-старіковськи на заваленці почали там між собою спілкуватися. От, на цю розмову, значить, ми всі чули і вже її, вибачте, обсмоктали з різних боків. Стосовно появи цих БТРів в Гомельській області, ну, мені важко щось додати до того, що вже було додано. Я кожного разу кажу, якщо ми моделюємо наступ Київ два нуль, то повинні бути війська, розумієте, на напрямку головного удару, війська.
Угу. Угу.
Ці кілька БТРів це є ці війська?
І вони фіксуються. Це скупчення буде фіксуватися в будь-якому разі.
Ну, безумовно, ну, два-три БТРи, скільки там їх було? Кілька? До десятку.
Угу.
Це що, наступальне угруповання? Ну, звісно ж, ні. Зараз вони будуть, значить, перед початком цих навчань, які багатьма розглядаються як ширма для яких, для якихось наступальних дій, передусім, до речі, не в бок, не в бік України, а якраз в бік країн-членів НАТО. Балтія розглядається як напрямок головного удару. Але на тлі цих, цих навчань тут буде дуже багато таких переміщень, які, до речі, можуть бути підготовкою до самих навчань, між іншим.
Угу.
Зокрема, чому б ні?
Угу. Угу.
Ну, чому ми це розглядаємо обов'язково як наступальне угруповання на Київ, а не розглядаємо це як учасників майбутніх навчань, які, значить, пересуваються там в бік місць для розгортання, для участі в навчаннях? А чому ні? Для того, щоб вони почали наступати на Київ, потрібні війська. Ну, ми військ не бачимо на напрямку до Києва, не бачимо. Це перше. Друге, якщо цей наступ відбудеться, якщо, я підкреслюю, зараз хочу повторити, такої загрози нема, то, очевидно, нам не варто буде його розглядати як повторення того, що було у двадцять другому році. Він буде іншим. В будь-якому разі він буде іншим. Це по-перше. По-друге, коли той наступ відбувався у двадцять другому році, зовсім була інша ситуація. Вони вважали, що вони там парадним маршем зайдуть до Києва, значить, зранку зайдуть, а по обіді вони поставлять вже прапор на, на, на Банковій. Тобто вони вважали, що тут, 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 тут будуть зустрічати. І десантна операція на Гостомелі, вона, значить, тут все покладе, і вони після цього будуть спокійно сюди, сюди прикидати війська. Ну, цього не сталося, і повторення такої операції не буде, буде щось інше. А що буде, а і що може бути? Ну, тут ми з вами вже не будемо гадати.